Фахівці санепідслужби, Держгірпромнагляду та надзвичайники звітували перед членами штабу з організації оздоровлення та відпочинку дітей про виконану роботу напередодні відкриття літнього сезону. Більшість таборів вже готова до прийняття відпочивальників. Рятувальники, говорять, перевірили тридцять пляжів. В оздоровчий період планується робота двадцяти дев'яти позаміських дитячих закладів. В цілому, організованими формами відпочинку, відзначають фахівці, планують охопити майже шістдесят дві тисячі дітей шкільного віку. Пріоритетними є діти пільгових категорій. Цього року їх список поповнився.
Безкоштовно або з частковою оплатою за кошти обласного бюджету внесені до переліку, перш за все, діти учасників бойових дій, діти, які виховуються в сім'ях вимушено переселених осіб і фактично проживають на території Полтавської області.
Діти учасників АТО, зазначає заступник губернатора Роман Товстий, теж у списках тих, кого планують оздоровити.
Учасників АТО було подано заявок, якщо я не помиляюсь, на сімсот сімей, але ми пропонували відпочинок проводити вже з квітня місяця. Бажання виявляють тільки тоді, коли закінчується навчальний процес, якщо це сімейний відпочинок. На даний момент вже відпочиває близько ста сімей, всі інші подали заявки на літній період.
Для оздоровлення дітей обласна влада закупила майже тисячу сімсот путівок до закладів відпочинку, половину до таборів Полтавщини, а половину на Чорне море та Західну Україну. Всього, відзначають спеціалісти, різними формами відпочинку планують охопити майже сто тисяч дітей. На це витратять понад сорок шість мільйонів гривень.